Лаялися, ображали та плювалися на військового. Скандал у одному із львівських банків, коли ветеран війни прийшов до менеджера, щоб оформити картку для отримання виплат по інвалідності, відвідувачка обурилася, що його обслуговують без черги. Про це військовий Роман Яворський написав на своїй сторінці у Фейсбук. Каже, найбільше з усіх образ відвідувачка, їх, твердить, було чимало, його обурила фраза «Мало москалі тебе били». Ветеран розповідає, жінка пішла, але за кілька хвилин повернулася із чоловіком, і вони накинулися на військового удвох. Називали боягузом, брехлом і казали, що якщо у нього є руки і ноги, ніякий він не інвалід. Як жінка плюється на ветерана та намагається чи то вибити телефон з рук військового, чи то вдарити його, видно на цих кадрах. Урешті заспокоювати пару довелося працівникам банку. Відео інциденту ветеран виклав у мережі. Під постом тисячі обурених коментарів і намагання встановити особи кривдників. Один із користувачів мережі упізнав нападника, пише, той працює у львівському виші.
Вона сказала, що нас мало москалі били. Так, так. Добре, дивіться.
Та прошу вийти, прошу вийти.
Так. То та людина, яка сказала, що нас москалі нам мало били.
Як стало відомо, після розголосу цього скандалу і чоловік, і жінка на відео дійсно працівники Львівської політехніки. Він виконроб у відділі ремонтів, вона гардеробниця. І обох після поширення відео, де вони стали зірками, звільнили. У Львівській політехніці вибачилися перед військовим за поведінку своїх і вже колишніх працівників.